Біженців будуть депортувати з Німеччини, а тих, хто буде приїжджати, будуть розселяти непонятно де, непонятно з ким, в інших країнах і так далі. Зараз так само дуже багато ходить новин стосовно реформ, які стосуються прийому біженців в Німеччині та не тільки. Українцям тут важливо дещо зрозуміти, хоча дійсно в розмовному форматі, форматі ЗМІ, блогерства, різних публікацій українці зазначаються як біженці. Це факт. Але юридично ви особи під тимчасовим захистом. І ті українці, які зараз поїдуть або пізніше з України, вони теж будуть особами під тимчасовим захистом. Тобто всі ці реформи, перенаправлення біженців не стосується вас. Це стосується, наприклад, біженців, там, не знаю, з Пакистану, з Афганістану, з В'єтнаму, але не стосується українців. Тому Німеччина приймала, надавала, приймає, надає. Можете спокійно їхати. Все. З вас лайк, репост, вподобайка і якийсь коментар для розповсюдження контенту.